В університеті короля Данила я працюю нещодавно. З 1 жовтня я є професор кафедри права та публічного управління, тож в мене відбувається процес адаптації, відбувається успішно. Тож студентам я хочу порекомендувати більше зважати на свої цілі, на мотивацію, розуміти, для чого вони прийшли навчатися, усвідомлено підходити до цього. Навряд чи змінив би, я цілком задоволений як попереднім етапом своєї кар'єри, так і поточним. І сподіваюся, в майбутньому продовжу займатися тим, чим і досвід чого я вже маю. Своя романтика, я юні роки, це були 90-ті роки, була певна романтика, вона десь повністю, можливо, не повністю зберіглася, але є і на сьогодні. Мені був цікавий відповідний жанр, мені було цікаво кримінальна права, тематика, і це зумовило мій вибір для здобуття освіти, відповідно. Я закінчував слідчо-криміналістичний факультет і далі вже лишився в цій сфері. Я маю понад 18 років досвіду науково-педагогічної діяльності в системі закладів вищої освіти МВС України. Я вивчаю, викладаю і досліджую проблеми кримінального права. Це було в дитинстві, може років 10 мені було на той час. Я був в селі, і десь ми там з братом мандрували, і на якихось полях, я пам'ятаю, чи на якійсь ділянці якійсь опинилися, і там був, я так запам'ятав, мак його вирощували. І я пам'ятаю, що нас тоді з ним там спіймали якимось чином і намагалися звинуватити, що ми щось там причетні, чи ми збираємо, чи ще щось. І справді я згадав, що як для 10-річного хлопця це було дивно трошки, щоб в цьому підозрювати нас, але в такі моменти вони теж, очевидно, визначальні по-своєму. Та? І десь впливали і на майбутній вибір мій. Та.
Вибір і на що впливав?
Вибір фаху, так. Все це по-своєму. Якщо так замислитися, то, очевидно, з таких епізодів воно і складалося. Наприклад, 90-ті роки дитина, юнак не мав широких можливостей для розваг. Тому я чимало читав популярну художню літературу, яка теж на той момент мала ось відповідний напрям. Та? Тобто щось кримінальне, щось детективне, це захоплювало. І з таких компонентів, очевидно, воно і складався вибір майбутньої професії і загалом ось передумова була для подальшого розвитку. Та. Я дуже багато працюю з літературою, але хочу наголосити, що саме працюю, бо це обов'язковий компонент наукової, дослідницької, викладацької роботи. Тому, можливо, через це на сьогодні вже я маю менший на порядок часу для читання художньої літератури. Я дуже часто собі купляю книги, які сьогодні здебільшого відкладаються для того, щоб знайти згодом, можливо, час і їх почитати. Якщо говорити про останню книгу, яку я поки в процесі її читання перебуває, це книга, яку написав колишній прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон, називається вона «Фактор Черчилля». Очевидно, її порекомендував би, але зважаючи на те, що я працюю зі студентами-правниками, ось особисто їм, рекомендував би книгу, яка теж нещодавно з'явилася на українському ринку, вона називається «Діяти справедливо». Це книга, яку підготував, написав американський теж прокурор, колишній прокурор, яка для майбутнього покоління правників має бути і цікавою, і корисною. І, можливо, ось вивчення такої літератури має додати мотивації, якої часом бракує нашим студентам. Я думаю, що це щось, можливо, пов'язане з мандруванням. Дуже хочеться кудись часом відправитися в якісь країни далекі і для мене, можливо, незрозумілі повністю, так? І де можуть тебе очікувати якісь сюрпризи, щось африканське або щось латиноамериканське. Поки що ця мрія лишається мрією, але для мене це щось божевільне потрошку, та, бо є свої нюанси в цьому. Я би не сказав, що мав якусь очевидну фобію, але ну, можливо, щось все ж таки пов'язане з висотою, мені здається, так. Але це не яскрава виражена фобія.
Ну, мені здається, що університет поступово розвивається відповідно до нашої поточної ситуації, своїх можливостей, і це дуже, дуже круто. А якщо говорити про основне наш ядро університету, основне ядро університету студентів, то ось я якраз би таки порадив студентам розширювати користуватися можливостями, розширювати свої знання, навички, вміння, застосовуючи ті сучасні можливості, які надає університет. Ось мені здається, що університет надає навіть більше, ніж деякі студенти здатні використати. Тож я хочу всім побажати, хто має таку можливість і хто навчається в університеті, використовувати повністю той потенціал, який він є на сьогодні тут. На жаль, вільного часу дуже мало, але якщо я його маю, то я здебільшого проводжу його з родиною, з дітьми. Я маю малолітніх дітей, маленьких досить, і тому це для мене такий собі антистрес заразом. І це такий собі спосіб відпочинку, напевно, що найліпший, який я можу собі на сьогодні дозволити. Що може здивувати? Ну, я насправді досить прогнозована, здається, людина, така більш людина, яка любить певні такі порядки. І моє минуле, воно теж мене привчило до певної прогнозованості і дисциплінованості, тому я навіть не можу <laughs> сказати, що би могло здивувати. Ну, хочеться сподіватися, що моє вміння поєднувати, наприклад, серйозне з несерйозним, ну, зокрема, і під час навчальної роботи.